3, 2, 1.
Свята наближається, і саме для вас в цей святковий час є чудові спецпропозиції. Якщо ви захочете взяти щось з цих таких трьох засобів, третє ще має бути туш, тобто щось з помад, щось з тональних і щось з будь-яких тушей, які є в вашому бажаному арсеналі, ну я показую цього разу таку туш, то ви отримаєте в подарунок олівець для очей, той, який ви хочете, а ще чудову торбинку для пакування подарунку. Це такий елегантний, щільніший макіяж. Так? Якщо ви захочете легший макіяж і ви захочете щось з CC-кремів, з рум'янок гіалуронових, з блисків, ви отримаєте олівець для очей в подарунок. Можна три різні, три однакові, як хочете. Чекали рожеву п'ятницю, і ось вже вона наступила. І це є 21-24 число до 12 години. Листопад – це час готувати подарунки для себе, для близьких. І я вам покажу по декору. Якщо вам треба подружці, будь-якій сусідці, сестрі, коліжанці, будь-кому, кому ви хочете зробити приємність, дивіться. Це може бути тональний будь-якого відтінку, який ви хочете. Це може бути CC-крем будь-якого відтінку, який ви хочете. Будь-який з помадок, дівчатка. Для прикладу, CC-крем коштує 348 гривень за вашою спеціальною ціною. Або тональний коштує 417 за спеціальною ціною. Помадка коштує 393 або 363. Так? Це так я, якщо не помилилася. Туш найбагатша, найдорожча туш теж на спеціальній. Ви хочете зробити подарунок підлітку, то не забудьте ось цей чудовий засіб за рожевою п'ятницею. Він замість 900 гривень коштує 460. Наша улюблена маска детокс. Цей неймовірно крутий засіб для ділянок навколо очей при його ціні 1900 гривень з ось таким аплікатором. Так, він коштує 970 при вашій розумній інвестиції в себе. Наступне, у нас є нічне рішення. Це для того, щоб відновити після денного стресу нашу шкіру. Оцей засіб потрібен в кожну ванну кімнату. І оці два аромати. Один аромат «Живи сміливо», а інший найдорожчий парфум, який є Illuminea, при його ціні 3350, він коштує 1710. І, звісно, якщо ви любите косметички, якщо ви любите дарувати косметички, Миколайко на порозі, різдвяно-новорічні всякі дивовижні свята на порозі, і ви можете, не знаючи що, ви можете подарувати мамі, ви можете подарувати подружці, ви можете подарувати лікарці, ви можете сестрі, вчительці. Це може бути ось така чудова косметичка «Колобок». Це є гарна річ, яка має ось такі 4 відривні кишеньки. І ці кишеньки можуть бути як 4 косметички, плюс ось тут є гачечок, щоб вішати на нього, навіть в готелі, де є лише один гачок. Не ціна 1150, а лише 500 гривень. Подумайте, звісно, пензлики теж є в рожевій п'ятниці, перегляньте. Потрібен крем з антивіковими пептидами, а також ліфтинг-ефектом. Я раджу брати всім, кому є 30+, на ось такий зимовий холодний період. Чому? Тому що Ми більше мерзнемо, наше личко більше, йому треба більше такого догляду, захисту, і плюс до того всього треба сезонне перепрограмування для личка і для очей обов'язково. Дивіться, ось тут є наконечник, тим наконечником кремчик видусили і зробили собі такий лімфодренажний масаж. Друге, якщо ви маєте такий крем, то не викидайте його, тому що ви його закінчили, і потім ви робите собі лімфодренажний масаж двома засобами. Так? Це дуже круті гаджети, які допоможуть вам, коли 30+, зробити, дати раду вашим очам. Ліфтинг нікому не завадить.